Друзі, усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. В нас зараз обідній час, Аліса спить, бо сьогодні був ранній підйом. Мені нема чим таким зайнятися, бо не знаю, з якої причини не йде вода, відключили чи що, можливо, якісь ремонтні роботи. Тож я згадала, все ніяк не доберуся пофарбувати оце підвіконня тут над батареєю і там ще кілька труб опалення. Фарбувати буду тією краскою, що і завжди. В мене колись хтось з вас в коментарях писав, задавали питання, якою фарбою я фарбую. Я тоді почала відповідати, а потім десь відволіклася, десь побігла і думаю, потім, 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 а потім не могла знайти той коментар. Але я постійно пам'ятаю, знаєте, не тоді, не в ті моменти, коли записую відео, а в інші, знаєте, <laughs> в звичайному житті я постійно часто згадую і забуваю сказати. Це не реклама. Фарба Farbex для радіаторів, преміум, емаль стиролакрилова для радіаторів опалення. Я нею фарбувала також двері, чудово все тримається, висихає. Єдине, що ось, наприклад, двері я фарбувала в два шари, бо трошечки вона рідкувата. Вчора мені хтось з вас в коментарях написав, дали мені посилання на відео в Ютубі стосовно фарбування підлоги. І я вночі, коли всі позасинали, знову у нас були вибухи, <clears throat> але не про це, ну, що знову не спала я. І я подивилася це відео, дивлюсь, дивлюсь, а потім ця жінка показує ось цю ж фарбу. Виявляється, нею вона і фарбувала підлогу, потім робила візерунки під дерево. І також подивилася ще декілька її відео, і вона ось в подробицях детально розповідала, що візерунки получаються саме коли робиш цією фарбою, не звичайною для підлоги, там масляною чи які там, я навіть не знаю, назви є. А ось саме якщо цією робити. Хтось мені ще з вас давав назви фарби, кольори. Я буквально вчора, поки чекала Алісу з занять, вже познаходила на сайті в Епіцентрі, познаходила фарбу, додала у кошик, але не встигла замовити, заняття закінчилися, ми ото поїхали гуляти, і потім, знаєте, <laughs> до ночі постійно Постійно якісь. Щось бабахнуло, чи що? Постійно якісь справи, що і все ніяк. А це побачила відео саме з цією фарбою і думаю, ну, я з нею вже добре знайома, в неї дійсно нема запаху, ну, можливо, там якісь трошечки-трошечки, і вона дійсно швидко висихає, тож вирішила, <laughs> зараз теж про це розповім. Познаходила, ось Аліса уснула, познаходила в інтернеті. Все, дитина прокидається, зараз мама не фарбує. Познаходила в інтернеті, де найнижчі ціни, все пододавала у кошик, знайшла той гумовий шпатель. Ще дивилася теж в цієї жінки у відео. Ось мені <laughs> Аліса прокинулась, посміхається. Мені дуже багато треба буде зароблювати оцих швів між дошками. Ну, вони десь невеличкі, десь якісь там склоки від гвоздей. <laughs> Боже, гвозді, як вони українською, то, мабуть, такі будуть гвозді від гвоздей. Ось, і ця жінка розповідала, що найперший в неї досвід, і вона навіть показувала цю кімнатку, де вона робила підлогу, вона обробляла шви цією шпаклівкою для дерева. І минуло півроку або рік, і вона почала відлущуватися, що це непрактично. І вона потім у відео показала, чим найкраще заробляти ці, заділувати шви. Ось, все я познаходила, все. Але, знаєте, і досі не замовила, тому що дивлюся на підлогу, дивлюся, скільки треба всього цього заділувати, і вагаюся, чи варто. А потім, знаєте, а потім все ж таки, мабуть, я все це замовлю, зроблю, буде як буде, все одно більшість підлоги позастилається потім не дорожками, а такими палацами. Ті, що тут є, хтось писав в коментарях: купіть якийсь гарний палац та закрийте цю підлогу. Ми не будемо наразі робити такі покупки, бо дешево не купиш, звичайно, щось нормальне, таке добротне, щоб воно гарно виглядало, було нормальної якості.
А ті, що в нас тут є, вони непогані. Не все так погано, просто, ну, вибивати не будемо. Один ото я попрала, один лежить на кухні теж, можливо, колись доберуться до нього руки, дойде час до підлоги на кухні, теж його треба буде попрати. А інший він у нас згорнутий лежить, просто його попилисосимо та й все. Я його повністю не розвертала жодного разу, але він непоганий, симпатичний, тож все одно підлога позастилається цими палацами і її майже не буде видно. Іди сюди. Іди сюди, Соня. Іди сюди, Соня. Привіт! Привіт, потягушки. Маму закрила. Що тобі снилося, дитина? Виспалася? Лялька моя, Алісочка. Аліса все побачила. Аліса побачила лампу, зараз мама назнімає. Зараз візьму звичайний штатив та буду фарбувати. Лампу треба буде прибрати, бо вона зараз почне її тягати, носити по всій хаті. Да, Аліса? Очі по 7 копійок. <laughs> Вже взяла пульт, та вже клацати кольори зараз буде. Добренько, будемо займатися.
Я вже все профарбувала одним шаром, не знаю, нібито і так нормально, другим шаром, я думаю, що не потрібно тут проходити. Ще треба буде, як висохне фарба, зняти нарешті плівку з підвіконня. Женя колись казав, як поклеїмо шпалери, тоді вже знімемо, вже шпалери поклеєні, а плівка ще й досі на місці. Я вже швиденько все зробила, буквально там 10-15 хвилин зайняло. Аліса <laughs> хотіла мені допомогти, кісточку в мене з рук виривала. <laughs> Ой, хотіла з нею сьогодні поробити печиво, нам після занять порекомендували. Ну, нам завжди щось рекомендують, щось поробити. З пластиліну робити кульки, і щоб Аліса потім пальчиком їх продавлювала, натискала. А я думаю, можна ж убити двох зайців, зробити тісто для печива, як ми з нею то робили <laughs> з фігурками ото вирізали. Думаю, можна просто робити з нього кульки, воно дуже пластично, та й позайматися, і з пользи для діла, і щось солоденьке буде, бо солодкого нічого в хаті нема. Але наразі це поки що неможливо, тому що води й досі нема. Прочитала, що не буде, написали до 18 години, до вечора, якісь аварійні роботи. Замазуватися ото в тісто, коли нема води, не дуже хочеться. Зараз підемо на вулицю, погуляємо, в магазин сходимо. Ось. Ще в мене було запитання стосовно, щоб я розповіла про заняття, на які ходить Аліса.
В пані Вікторії дитині, я так зрозуміла, 2,5 роки. Я не виписувала запитання, просто з пам'яті, що запам'ятала. 2,5 роки, проблеми з мовленням, я не знаю, чи взагалі відсутнє, чи ні. І були в кого, чи в педіатра, чи в кого були, і дали направлення на стаціонар. Хочу одразу сказати, що не треба боятися того, що вам дали направлення на стаціонар, тому що нам з Алісою теж давали направлення, ми з'їздили в неврологію, і по факту ми там мали бути на стаціонарі тиждень, ми там не були взагалі, пройшли лікарів, нам тільки сказали, на які заняття в першу чергу нам з Алісою треба ходити, знайти нам потрібно було самим, знайти, обрати. І все, більше нам ніяк не допомогли. Пройшов, минув тиждень, і мені оце з додатку Helsi, Аліса співає, прийшло повідомлення, що закінчилося наше лікування, що я дійсно зайшла, ми нібито тиждень там лікувалися, нам надавали допомогу. Так що <laughs> не треба боятися стаціонару. Можливо, просто спеціаліст або спеціалісти подивляться та теж скажуть вам, у якому напрямку рухатися. Ось ми з Алісою були, ніякого стресу, ніяких боязней лікарів там і близько не було, тому що дуже приємна атмосфера, гарні лікарі, в кожному кабінеті купа іграшок, дитина навіть там ніякого стресу не мала, гралася собі, займалася. Лікар просто в ході нашої розмови спостерігав за дитиною і робили висновки, чим займатися і в якому напрямку рухатися. Ось. Стосовно, на які Аліса наразі ходить заняття, Аліса зараз ходить на сенсорну інтеграцію. Далі з наступного місяця ми ще додамо ABA-терапію. А якщо у вас ніяких проблем більше, окрім того, що нема там мови або дуже мало, якщо більше ніяких у вас, знаєте, з ваших спостережень, якщо більше нічого вас не турбує у поведінці дитини, ну, у будь-чому, якщо є зоровий контакт, вказівний жест, якщо вона реагує на інших людей, дітей, знаєте, якщо тільки ось вас турбує розвиток мовлення, то я думаю, <laughs> я не спеціаліст, але це вам до логопеда, дефектолога. Там Якщо нема мовлення, запуск мовлення, і надалі там вже всі інші супутні заняття. Ми коли були на прийомі у психіатра, у логопеда, у психолога, господи, в кого ми ще там були, вони всі одноголосно сказали, що нам найперше це сенсорна інтеграція, бо у дитини дуже часто це стіми, оце, що вона ручками махає, крилишки ще називаються. Ось. Далі вже корекція поведінки, небажана поведінка, ну там і так далі. А вже потім, ну це сугубо наша ситуація, а вже потім заняття з логопедом, дефектологом, тому що спочатку треба усунути оці всі прояви, якось їх, знаєте, полегшити, щоб... Натискала щойно на паузу, дитина спокійно себе вела, тільки починає розмовляти, одразу просто треба, знаєте, як ото перекрикувати. Так що моя вам порада, пані Вікторія, не треба боятися лікарів, з'їздіть туди, куди вас направили, можливо, вас теж скерують у потрібному напрямку, можливо, ще якісь проблеми є, не дай Боже. Ось. А якщо ні, просто знайдіть теж отаку, дивлячись, де ви мешкаєте, у вашій місцевості, почитайте відгуки, знайдіть хорошого логопеда, дефектолога, їздіть, займайтеся. Ми збираємося з Алісою на вулицю, підемо гуляти, ходити на майданчик. Що хотіла ще вам дуже всім подякувати за те, що переживаєте. Я обов'язково виясню, чи дійсно той чоловік, що приїжджав, чи дійсно він був з поліції, обов'язково цим займуся. Хоча декілька людей, двоє або троє, написали, що в них теж були такі ситуації, і в одних із них вони согласилися поїхати у відділок, і вони з'їздили, і все було добре. Все так само брали показання, записували дані. Також Женя вчора хлопцям на роботі теж розповів всю цю ситуацію. <clears throat> І в одного з них теж у дядька була така ситуація, він агроном чи що, десь на полі працює, на техніці. І теж була така ситуація, десь в 500 метрах від нього теж було скоєно вбивство. І теж так само дізнавалися, брали показання, дані. Так що таке дійсно відбувається.
Добренько, на цьому буду завершувати відео. Всім гарного, тихого, мирного дня, часу доби, хто коли нас дивиться. Всіх обіймаю. Пока-пока, до наступного відео.